Радянський Союз – це чудовий приклад провалу соціалізму. Ідеї Карла Маркса призвели до смерті мільйонів людей та до майже столітнього існування авторитарної диктатури. Але чи це так? Чи можна справді сказати, що С Р С Р був соціалістичною державою?
Що таке соціалізм?
Це політична та економічна теорія, яка виступає за те, що засоби виробництва, розподілу та обміну повинні належати та регулюватися спільнотою в цілому. Що це означає? Окей, уявіть собі якийсь великий бізнес, наприклад, хлібна фабрика. При капіталістичній системі, та що в нас є зараз, ця фабрика належить капіталісту. Він вкладає в неї капітал та наймає робітників, які на нього працюють. Робітники виконують працю, створюють цінність, хліб продається, а частину зароблених грошей забирає капіталіст. Таким чином, капіталіст, який не виконував ніякої праці, отримує кучу грошей, а робітники небагато. Тепер уявіть, що капіталіста немає. Робітники демократично володіють бізнесом та порівну отримують дохід. Це соціалізм. А тепер, чи було таке у Радянському Союзі? Ні! Абсолютно ні! Такого не було! У Радянському Союзі держава володіла всіма підприємствами та авторитарно ними керувала, що не відрізняється від капіталіста нічим, окрім того, що економіка була менш ефективною та всі були бідними. Підприємства у С Р С Р не належали робітникам та не були справді соціалістичними. Але я знаю, що зараз хтось прийде і скаже: насправді комуністична партія репрезентувала робітників, тому взагалі-то це був справжній соціалізм. По-перше, влада С Р С Р не була демократичною, тому не могла репрезентувати народ. Можливо, на початку існування Союзу там була певна репрезентація народу, але пізніше всі залишки демократії зникли. До того ж, чисто з поверхневої перспективи, як пролетаріат міг бути репрезентований людьми, які жили настільки розкішніше життя за них, та в чиїх інтересах є тільки збільшення своєї влади? Щось мені це нагадує. Та навіть якщо так, навіть якщо держава є демократичною, те, що влада володіє підприємствами, не робить її соціалістичною. Типу, ви б не сказали, що Укрзалізниця – це соціалізм. Одна проблема із порівнянням ідей Карла Маркса та Радянського Союзу – це те, що більшість літератури Маркса – це критика капіталізму, а не опис посткапіталістичного суспільства. Проте ми можемо порівнювати корінні ідеї. Наприклад, Маркс часто говорив про свободу, особливо свободу від домінації. Радянський Союз був тоталітарною державою, що великою мірою лімітувало свободу своїх громадян. Для Карла комунізм був безкласовим та бездержавним суспільством, до якого повинно рухатись наше суспільство, проходячи перехідний період соціалізму.
Радянський Союз сто відсотків не рухався навіть приблизно в сторону вільного безкласового суспільства, а натомість різниця між правлячим та робочими класами була максимальна. Буржуазію, по факту, просто замінили новим правлячим класом, а саме комуністичною партією та всіма, хто з нею були пов'язані. Царя замінили Сталіном, а для пролетарів нічого не покращилось. Саме про це написана книжка «Колгосп тварин» Джорджа Орвелла. Певною мірою ідеї Карла Маркса були набагато ближчі до анархізму і були дуже далекими від реалій С Р С Р. Це типу, уявіть, що хтось захотів робити булочку з корицею, але робив її за своєю власною інтерпретацією, забув додати корицю та по дорозі вбивав людей, що критикували, як він готує. А потім якийсь дебіл підійшов до нього, спробував те творіння і почав кричати: «Бачите, булочки з корицею – це гівно, булочки з корицею не працюють, просто подивіться, як виглядає булочка з корицею».
Увага, увага! Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Зараз, цієї секунди. Ем, ага, робіть це.
Що ж, тепер ви, напевно, мене питаєте, якщо С Р С Р не був соціалістичним та не був марксистським, тоді е, чим він був? Як назвати ту радянську булочку? Не хвилюйся, друже, тому що в мене є відповідь до того питання. Економічна система Радянського Союзу – це
Державний капіталізм.
Державний капіталізм – це економічна система, в якій комерційна економічна діяльність здійснюється державним апаратом при керуванні і організації засобів виробництва у капіталістичному стилі, навіть якщо держава номінально соціалістична. Фактично це означає, що держава функціонує як одна велика капіталістична корпорація, що привласнює додаткову вартість та якій начхати на інтереси робітників. В пріоритеті стоять інтереси привілейованого класу, який монополізував політичну владу. Хм. У висновку, Радянський Союз ніколи не був соціалістичним. Там не було спільного власництва засобів виробництва, його влада йшла повністю проти ідей свободи та рівності Карла Маркса, а інтереси пролетарів навіть не враховували. Тож, у такому разі, що нам робити? Чи назавжди ми будемо жити в цій системі неоліберального капіталізму? Чи справді нема альтернативи? Чи це справді кінець історії? Ні! Є альтернатива. Є третя опція. Це демократичний лібертарний соціалізм. Але це вже тема на наступне відео.
До побачення всім, а, дуже дякую за перегляд. А, знову ж таки, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Це мій, це моє перше відео, а, тому, знову ж таки, я був би дуже вдячний, якщо б ви підтримали мій канал. А, тож, а, я планую робити нові відео а, в майбутньому, тож підпишіться, щоб не пропустити їх. До побачення, дякую за перегляд.